Славік був гарною людиною, якщо відверто. Такий веселий, кумедний, добродушний дуже. А якщо треба, міг допомогти, все в тому дусі. Тобто про нього щось поганого сказати важкувато.
За прощення йому всякої провини вільної і невільної. Го, го, го.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації, нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня Довгого В'ячеслава Володимировича посмертно.